Алане, ти не знаєш, чия це сумка?
Гадки не маю.
Ти не бачив, може, Адам чи Еллі кинули?
Та ні, не думаю. Ні.
Ха. А може, це Брід чи хтось із офісу?
Ні.
О боже. А що як це бомба?
Роуене, я вкрай сумніваюся, що це бомба.
А що ще це може бути?
Та будь-що.
Так, наприклад, бомба.
Окей.
А хай його, надто небезпечно.
Загон розмінування їде на завдання! Усім триматися позаду, усім назад!
Що нам робити?
Окей, безпека, всі чули, безпека!
Відійди, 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 тримайся подалі.
Відійдіть усім назад!
Трясця, це все по-справжньому, це відбувається, боже.
Це дичина, бо це не бомба. Не бомба, Алане? Та ні. О, а ти ходив на онлайн-курси з бомбології, а? А ти? Це... Тримайся подалі! Та я й так подалі. Так, спершу нам треба розгорнути робособаку з ШАЇ.
Прийняв, Алане.
Так.
Розгорни робобаку з шаї Роберт Сраку з шиї собаку.
Робособаку з ШАЇ.
Робособаку з шаї.
Та у нас її нема. Дідько, добре. Зробимо це по олдскульному. Захисні окуляри, захисні окуляри. Це сміховинно. О, сміховинно, Алане. Так, тож безпека сміховинна.
Тобі начхати на безпеку.
Чому б тобі не сказати це своїм очам, коли вони вибухнуть? В твоєму обличчі, бо бомба спрацювала!
Замовкни, Алане, серйозно, замовкни.
До біса, до...
Що ти робиш?
Не...
Що ти робиш? Стоп!
Ви, хлопці, безглузді.
Стоп, що ти? Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не бомба. От трясця, це бомба.
Я ж казав тобі, сором.
Сором?
Так.
Що?
Байроне, що робити?
Я не знаю.
Не знаєш?
Я не знаю, я не завершив частину про розмінування в курсі бомбології. Що?
Але, з дороги, з дороги, дай мені сюди, дай сюди цю штуку. Еники, беники, їли, вареники. О, клас. Спрацювало.
Трясця твоїй матері.
А, тут бомба.
Що тут у вас, хлопці? О, що? Ще одна? Що? А, напевно, жартівники із Байтбарн. Так. Ей, валіть звідси, жартівники! Так вже набридли із цим, казав же їм припинити. Я обісрався. Гей, Алане, бачу, ти зламався. Розкажи людям про Патреон і невдалі дублі з цього відео. Гей, народе, дякую за перегляд. Щоразу, як хтось каже, що обісрався, я не можу втриматись. Вибачте, усі невдалі дублі на Патреоні, хочете нас підтримати, гайда туди. Я наклав у свої штані.